Вітаю! Сьогодні поговоримо про таку давню форму ретро-геймінгу, як паперовий ретро-геймінг. Розв'яжемо японський кросворд, подивимось український кросворд для дітлахів до шести років, трохи погонимо з газети New York Times та навіть щось запустимо на Анберніку. Сідайте зручно, зараз почнеться щось дуже цікаве у передачі «Вечірній анбернік». Ніхто не знає звідки і не знає коли на світ з'явився цей малий. При народженні тоді все ще не видавали телефони комп, і ти мусив якось років сім-вісім перших сам розвиватись і себе розважати. Потужною платформою для цього в Україні того часу був журнал «Пізнайко», де були усілякі кросворди, розмальовки, і за наявності одного чи більше олівців вдома ти міг як справжній інтроверт засісти за це усе діло дуже надовго і усе там вирішити. Окрім Пізнайка, була татова газета «Факти», яка тоді здавалась занадто складною в плані контенту. Кросворди там були для дорослих, і я хіба що голу тьотю на останній сторінці міг зацінити. Ну і може розділ гумор. У баби й діда вдома були сільські вісті, де можна було анекдоти якісь глянути і нескінченні карикатури про жінок, що ховають коханців. Це мені теж подобалось. Разок я якось у баті знайшов москальський журнал з тьолками «Вот так», де була кольорова гола тьотя замість чорно-білої, як в фактах. Якась Наташа утіпляє гараж. Випуск знайти не можу, пацани, але рівень контенту, я думаю, ви можете уявити і так. Наташа і є Наташа. Головне, що в Пізнайко я прям майже уже все міг розв'язати тоді. Кросворди, головоломки, загадки. Усе, що можна було вирізати і розфарбувати, вирізалось і розфарбовувалось. Бабу з журналу «Вот так» я теж собі вирізав, бо журнал батя в гаражі ховав. Як журнал прихований, то що він мені скаже, правильно? Усі статті про Феррарі, Ламборджині, як жінка з'їла чоловіка, чи сто нових місць, куди можна сувати пісюн, дорослих теж цікавило мало, тому в Криму, як їдеш на море, можна було багато у кого побачити, чи й собі придбати газету з виключно кросвордами чи збірку анекдотів. Збірок анекдотів по дві гривні штучка я купив в Криму дві штучки, з перервою на один-два дні між ними, щоб усе прочитати. Називались збірки щось типу сто анекдотів, очень смішні. І ні одного смішного чи нового анекдота там я, постійний читач сільських вістей і фактів, уже не знайшов. Всюди обман і наколюють. Збірки кросвордів часто купляла подружка моєї мами, де мене дуже цікавили нонограми, які тоді ми всі називали японські кросворди. Дивитись картинки того, що було вже розгадано, мені було дуже цікаво, але як розгадувати їх самому, я навіть не питав ні в кого, бо знав, що усі дорослі кросворди для мене будуть заскладні. Виправимо цю історичну несправедливість, пацани, зараз вечірній анбернік навчить вас, як розв'язати нонограм.
Дивись, у нас є сіточка п'ять на п'ять.
Крестиком зазвичай ми відмічаємо, де не можна замалювати більше клітинку. От. Там, де можна, замальовуємо. От оце нуль, значить, що у цій колонці, в цьому стовпчику, в цьому стовпчику нуль можна замалювати клітинок. У цьому можна чотири. чотири може бути або отак, раз, два, три, чотири підряд, або так, раз, два, три, чотири. Тобто три посередині по-любому можна, інфа сотка. Отут о п'ять. п'ять можна всі замалювати, теж інфа сотка. От. Дивись, тепер у цьому рядочку три. Ну, тут без варіантів, правильно? В цій колонці два, без шансів. Після два ставимо хрестик, бо після два у цьому стовпчику сто відсотків нічого не може бути. Отут о, один всього, один уже є, ми його замалювали. І тоді отут між ними три. Закінчується, бум, що у нас вийшло? Телебон. Чи радіо, чи не знаю, що це таке, да? Чекай, перемикаємо екран. Да, це реально був телебон. Щоб показати вам, що я не хуй з гори, вечірній анбернік розкаже вам, як розв'язати і десять на десять. Підказка не потрібна. Це десять на десять. Дивись, цей рядок увесь десять написано. Це сто відсотків можна увесь замальовувати. Правильно, правильно. Тут згори написано п'ять у цьому стовпчику. чотири, п'ять. Е, спідран. Тут два написано і п'ять. Оце два, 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 вісім. Ух, ух, що щас буде? чотири. Пацани, спідран. один, один, три, чотири, п'ять, шість. Готово. І один тут теж, в принципі, ясно, де він є. Тут схожа ситуація. шість. Пауза два. Готово. Викреслим їх, щоб не плутатися. два є і один є. То між ними нічого немає тоді. Тепер йдемо тут. два, п'ять. п'ять. Готово. два, не знаємо, два. Оцей два поставили тут. Не знаємо поки що. чотири сюди. Так, один готово. Викреслили. Пацани, медитація. Тупо медитація. один. Хто знає, ще де той один. чотири. один. Це ми розуміємо вже. два, два, два. Ура! Спідран. три, чотири, п'ять, шість. Готово. два. Готово. О, це покемон Діглет, пацани. Ну, коротше, просто. Як ви зрозуміли, вообще легкотня.
Вечірній анбернік щось на хвилі ностальгії переграв уже і усі ті пікроси на ді ес і три ді ес, і пішов розв'язувати навіть паперові, як солідні люди колись в Криму розв'язували. На папері воно трохи тяжко йде, треба набагато більше терпіння і більше уваги, щоб помилок не робити.
Але чесно, відчуття супер, бо я в кінці кінців відчуваю себе дорослим. Інші види усілякої мурзілки з газет, судоку там і кросворди з словами теж є. І доступні вони усім, навіть газету можна не купляти. У російської газети в Америці New York Times, наприклад, є прилага New York Times Games, де щодня можна грати такі ігри. Wordle – це така варіація шибениці, де ти слова вгадуєш з шести спроб. Якщо букву одну вгадав, вона стає жовта. Якщо вгадав її на правильному місці, то зелена. Ну і вгадуєш, кайфуєш, скільки хочеш. Spelling Bee – така ігруха, де треба якомога більше слів написати з букв, які тобі дали. Центральна буква жовта в слові має бути обов'язково. Хто більше усіх слів знайшов, той бджілка відмінниця. А ще мені подобається оця от ігруха, де треба по чотири слова в групи об'єднувати за якоюсь спільною ознакою. От. Ну і там є різні судоку, звісно, інші приколи. Грати можна щодня безкоштовно, з обмеженнями, або скільки хочеш по підписці. Підписку я не плачу, бо є купа версій онлайн, де можна грати до усрачки. А коли громада вечірнього Анберніка скаже, та ну, англійською грати це тупо, я так не хочу, то у сторонніх сервісах можна і українською, і німецькою, і якою хочеш взагалі. Вечірній анбернік рекомендує, коротше. Отак от. Зараз такий час, що ми цілими днями за компами і в телефонах. І з дому нікуди не рипаємось, і на Ютубі тупо не встигають виходити хороші цікаві відео, щоб можна було їх дивитися увесь день. Якщо роботи ще нема, чи ти хворий, то взагалі хоч вішайся. Тому я щоранку, як колись робили карикатурні баті з газетами, граю газетні ігри, п'ю каву і розгадую Wordle. Набиваю Spelling Bee до якогось рівня, а ввечері, коли нема чого робити, сідаю десь за стіл, або вдома, або в Макдональдсі якомусь чи барі і вирішую ті нонограми. Або, наприклад, отуто у журналі Penthouse можна як в Пізнайко познаходити усіх порнозірок.
Ага, отак от. Чекай, де? От. Попалась Анжелка. Попалась Анжелка. Хе-хе-хе.
Жити, звісно, треба цікаво.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Особисто я хотів би, щоб кожну секунду мого життя я був як Він Дізель у «Форсажі». У крутому маслкарі ловити серфінг хвилю, тікаючи від роботів акул. Десь під рулем маслкара три дівки непонятно що роблять. Я їду без рук і одночасно ще якось на електрогітарі граю, і так щосекунди. Нескінченний кайф. Відносно недавно помер Акіра Торіяма, чувак, якого найбільше, мабуть, знають за мангу Dragon Ball. І всюди в інтернеті розлетілась панелька, яку він намалював про його власну версію райського потойбічного життя.
Це я в раю. Кока-кола, сигарети, моделька машин і порножурнальчик. І вже може бути, і вже все в поряді. Земля пухом легенді. Розчехляємо порножурнальчики, кросворди і не журімося, пацани. Нема журби. З вами був вечірній Анбернік.